А в серпні натомість до України може приїхати прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Про це повідомив під час брифінгу знову ж таки речник МЗС Георгій Тихий. За його словами, наразі у дипломатичному відомстві триває робота над візитом прем'єра і поки що невідомо між тим, коли саме він приїде. Але крім того, Тихий зазначив, що робота над контактами, зустрічами, розмовами, візитами міжнародних партнерів ведеться постійно. Ну і далі про фронт на Донеччині. Сили оборони відбили ще один російський масований штурм на село Костянтинівка на Курахівському напрямку. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді розповіли, що окупанти залучили до штурму приблизно 70 одиниць техніки. Йдеться про 10 танків, 47 бронемашин з піхотою, 10 мотоциклів і багі. Цією операцією окупанти намагались захопити Костянтинівку, де кільком бронемашинам навіть вдалося увірватися на околиці села і висадити десант у найближчі будинки. Ну, між тим, ці бронемашини українські десантники знищили, а російську піхоту вибивали з будинків за допомогою безпілотників, які скидали на окупантів гранати. Загалом наші військові під час бою уразили 12 бойових броньованих машин, 8 російських танків, 9 мотобайків та багі.